Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Відпрацювали ми в полю все, що мали відпрацювати. Сина цяцька чекає нас вже з понеділка, щось ми десь попробуємо десь її притулити, попробувати в полю, як вона, що і до чого. Ну а зараз ми використовуємо весь вільний час для того, щоб підготуватися до посівної пшениці, яка вже зовсім не за горами. Сьогодні маємо вже дев'яте вересня. Посівну плануємо десь з одинадцятого дванадцятого розпочати. А, роботи ще багато, треба підготувати сівалку. Хлопці от десь якраз мають чіпити сівалку, я зараз поїду гляну. Плюс до того два Т О проведені в тракторах, повні заміни мастил фільтрів. Плюс п'ятдесятому зараз веземо на діагностику генератор і стартер, бо щось, щось воно мені не подобається, стартеру щось там під, запобіжник горів досить часто. А генератор вже показує, що е, зарядка все менша і менша, треба завести хлопцям, нехай подивляться. Е, якщо треба, то щось трошки попідремонтовують. Ну і такі во речі, яких дуже багато роботи, дуже багато такого всього е, треба доробити. Поки є час, використовуємо його по максимуму, щоб потім в сезон, коли ми вже зайдемо в посівну, щоб ми потім не мали якихось непотрібних проблем чи складнощів. Зараз ще поїдемо Андрійку, віддамо його презент від компанії Lidea. Тут не тільки кепка, а й футболочка дуже класна поло. Ну, Андрійко заслужив, заслужив. Дуже, до речі, вдячний компанії Lidea за такий підгон. Ріпак на, сі... на сліпо сісів. Так, провірка підшипників. То стандартна історія. Якщо не провірити, то можна колесо відлетіти. Буває всяке. Але вона чистенька після тих посівів ріпаку, ну то нічого страшного. Після пшениці помиємо її. Буде встановлюватися наново контроль висіву, тому що монітор нам здох. Ставимо новий монітор, ставимо ще датчики на контроль висіву на добрива. Ну, то теж важлива штука. Хто буде ставити, рекомендую зразу ставити і на насіння, і на добрива. Ну і там кілька датчиків поміняємо на насіння, бо теж не робочі були. Ну то приїдуть хлопці в понеділок вже ставити. Ну а ми зараз підготуємо її, поки можемо щось зробити. Бо якщо все буде добре, то вівторок почнемо сіяти пшеничку. Вони тобі передали. Взагалі будеш модний хлопець. Тут ще футболка є.
Дуже дякую.
Нема за що, тобі дякую.
А то ще з прапором, нічого собі, блях. Все, тепер блатний чувак. <laughs> Так, п'ятдесятий стоїть без стартера і генератора. Веземо на діагностику. Хлопці щось скажуть. Ну, з генератором там понятно, там поступово, поступово почала падати зарядка. А за стартером якась непонятка. Щось згоріло нам, не знаю, п'ять предохранителів. Треба глянути, може він же щось теж якісь має вади. Подивляться, хлопці щось скажуть. Так, ну що, маємо наступний день. Вчора я завіз е, стартер-генератор від цього дракона. Хлопці вже подзвонили, що е, все готово, завтра можна би забирати. Ну сьогодні неділя, е, скажімо так, трошечки відпочиваємо. Як бачите, теж мені підігнали кашки, та не тільки Андрієві, за що вам дуже дякую. До речі, дуже приємно, коли виробники от, вбивають ще таку українську символіку. Дуже мені це подобається і далеко не всі це роблять. На даний час бачив тільки в Беднара і в Укравіта, і тепер вже Лідеа додавалися до них. Ще раз дякую за підгон. Це буде черговий класний кашкет в моїй колекції. Немаленькі колекції, до речі, навіть не рахував, скільки я їх маю різних видів, різних видів, але вже немало. Ось, е, сьогодні неділя, відпочиваємо. Вчора був плідний, хороший день. Е, хлопці підготували сівалку, зараз там підійдемо, покажу. Е, трактор, в принципі, завтра виїде. Е, тут немає нічого складного, поставлять генератор, стартер, е, і можна буде виїжджати. Потихеньку скуповуємо колеса, беремо на пробу такі індуси. Дешево і сердито. Не знаю, як вони будуть ходити, ну, але щось треба на заміну мати, тому що на таких колесах вже не дуже поїздиш. Відгукуються нам ще буряки по теперішній час. За жнива знов вилетіло кілька коліс. Ну, мусимо робити заміни, інакше не виходить. Йдемо ще до сівалочки, розкажу, покажу, що зробили, ну і що плануємо робити далі. Попереду дуже важкий тиждень, ну і завтрашній день цьому не буде виключенням. Комбайни стоять, чекають свого часу, оприскувач також. Вчора вже розпочали захист озимого ріпаку, забирали падалочку у нас на демоділянці. Сходів ще толкових не видно, тому не бачу смислу вас туди вести. Як тільки отримаємо вже якісні рядочки, тоді вже поїдемо, оглянемо. Сьогодні був похапцем в полях, сходи дуже слабенькі, дощику треба просто капець. Ось, ну, в продовження теми коліс, хоча не хотів зачіпати її сьогодні, ну, але так вони попали мені в кадр, то й заодно вже тут покажу. Причіп синій від Т сто п'ятдесят теж перезутий вже повністю в такі індуси.
Е, так, вони вужчі, так, вони трошки нижчі, але, але вони нові. І побачимо, що з того всього буде. КФ-ок ніде знайти неможливо. А якщо можливо, то за якісь бешені бабки і за передоплату, яку швидше за все нам ніхто не поверне. Е, старий причіп від ем те зе лишається на якихось там кальошах вже, доїжджає. Після старших братів все, що лишилося. Сівалка готова, сівалку перебрали, підшипники на ступицях попідтягували, позмащували, все чітко. Завтра хлопці приїжджають, буде установка контролю висіву на ту сівалку, тому що, так я похапцем сказав і конкретно, я так розумію, що не все об'яснив. Вийшов з ладу монітор. Щоб заказати новий, такого самого не роблять, тому що робили його в Мелітополі. Заказали інший, е- інший трошечки більш прогресивний, на більше датчиків. Е- дозаказали неробочі датчики, які нас не показували на контроль висіву насіння. І заодно тепер закажемо датчики на контроль висіву добрив, тому що на ячмені в мене кілька датчиків були забилися, і то було дуже гарно видно, тому що сіяли ми без ен пе ка, а давали азот в міжряддя. Дуже сильно воно повпливало на врожайність ячменю в тих місцях. Ну і щоб застрахуватися від таких помилок, тепер от заказуємо а, контроль висіву ще повністю на сівалку, як на добрива, так і на е, насіння, щоб бачити чітко, що робиться з сівалкою. Ріпак ми всяко тако на сліпо відсіяли, там, в принципі, забивань майже ніколи нема. А ось з пшеницею буває всяке, камінчики, папірчики, всяка така історія, то, то дуже звикла річ. І треба то все бачити. Плюс дуже зручно сіяти демоділянку, ти бачиш, коли тобі закінчується насіння, а не вгадуєш, чи закінчилось, чи ні. То теж дуже важлива історія. Важлива історія, яку треба мати на сівалці. Час йде вперед, колись все сіяло на сліпо, зараз, зараз треба все бачити і бачити в режимі реального часу. Ось така у нас підготовка, народ, до посівної. Вона ще не завершилась. Ще завтра хлопцям прийдеться плідно попрацювати, щоб все було готово, щоб все було чітко, дороблять трактора. Вчіпимо до нього, напевно, джокера, тому що швидше за все, що спочатку буде чіпля... е... збиратися соняшник, хоча не факт. Може, ну, коротше, спішити ще з чіплянням не будемо, але виженемо, щоб він був готовий до бою. Тут поставимо контроль висіву, трактор, в принципі, готовий. Ну і будемо займатися е- Тою синою железякою, яка приїхала, завтра щось ми її придумаємо. А де би то її гарно подивитися, так щоб показати всі можливі нюанси. Як вона працює, що вона працює, так що не перемикайтеся. Завтра в нас буде плідний день, ну а відео вже вийде там післязавтра чи через два-три дня, тому що відео буде вже більш обширне, більш складне для монтажу, так що мені прийдеться зробити якусь невеличку паузу. Ну, все одно буде цікаво, так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні!